Проти Хускара виглядає більш-менш, по героям іншим може також пройтись непогано. І з'являється просто Фуріон. Фуріон зараз популярний е, кор, популярний герой. Достатньо часто його обирають саме на керрі. Саме Falcons, які вчора на Бласті відбувалися, та, можливо, будуть обирати іншу грань. Я ж кажу, вона гарно виглядає. Якщо ти постійно рухаєшся по мапі, робиш фраги, це працює дуже добре. Там багато грошей можна зробити, і на двадцять дев'ятій хвилині, там, до речі, в боті у нас Віномансера в цей момент вбивається, який, правда, теж може загинути. First Blood, як ми бачимо, зробили гравці Pipsqueak плюс чотири, але і е, команда Наві змогли зробити мінус. Несподівну. Я але і е, команда Наві змогли зробити мінус. Несподівну. Я не думав, що там в боті взагалі. Просто з'їдаєш танго, кидаєш гелі, Баратрум біжить, але да, Марс може завадити. Та й, чесно кажучи, у Хускара проти Баратрума, якщо я не помиляюсь, Inner Fire також працює, тому можна було в один взяти. Тут у нас зараз спроба Баратрума якось підчепити, Фуріон полетів, Charge у нас, як ми бачимо, витратили, Баратрума прибили, гель є, спрути поставили, ну і Баратрума вбили. Ось так. Мінус один герой, там Вайпер в цей момент може загинути, Снепфайр все ж помирає, але і Вайпер, як ми бачимо, в таверну відправляється. Рубікон у нас на Віндрейнджер теж намагався тут допомогти, але, здається, і без нього шкоди вистачало. А так подобається грати з цим героєм, тому що він дійсно от у цьому плані він сильний. Так, у нас тут Віндрейнджер по воршотам одразу прилітає, пробиває. Дізраптор, до речі, міг спробувати використати Glimpse, але таке, він Blood Grenade кидає. Починає, як ми бачимо, бити Віндрейнджер, Кідаро, мало хітів і добивають, добивають цього героя, але, як ми бачимо, ще й Марс підходить, і якраз за допомогою нього вони впоралися ще й з Віндрейнджера. Віндрейнджер тільки-тільки що прийшла на лінію, і можна сказати, що вона зараз буде без телепорту, і треба буде бігти в топ, щоб продовжувати фармити, тому поки що команда Pipsqueak в цьому плані отримує перевагу. Тут у нас Баратрум бере charge в топі на Яйо, тут у нас буде сповільнення, скоріш за все, хоча Ліл Шредер треба, да, мани більше залишити, Ліл Шредер, скоріш за все, більше шкоди зможе завдати, Башик, і все. Снепфайр намагається втекти, тут вже урна є у Фуріона, і Х'юга, скоріш за все, у нас відправляється у таверну. Не дуже вдала бійка знову, Наві якісь е, не найкращі муви вони обирають. Ну, а ми сподіваємося, що Наві будуть королями цієї гри <laughs> у майбутньому, тому що поки що, так сказати, не можу. Ну, ви бачите графіки. Графіки у нас на самому початку давали перевагу на користь Pipsqueak, я так розумію, да? А, ні, на Наві. Ні, на Наві, слухайте, реально Наві вважаються фаворитом на думку Доти. Нічого собі. Хускара, до речі, в боті вбиває, також у нас Віномансер відправляється у таверну. І це все завдяки саме Нанде. Тут два брейсера, фейзи, так само, до речі, грає, як і якийсь звичайний, звичайна трійка. Тільки замість того, щоб купляти собі... Ой-ой-ой, тут у нас Кідаро, да? Да, Кідаро тут впорався з тим, що Законтролював Shrine of Wisdom на сьомій хвилині, і да, його вбили, але, здається, Shrine of Wisdom здає трохи більше. Ну, ю, тому що якщо цього не буде, у нас ще Фуріон, да, з телепортейшном з урною прилетить, і, здається, там в спрутах Віндрейнджер будуть бити. Ну да, є сокирка, але цього може не вистачити. Ну, Хускар просто підходить, Марс також тут, сповільнення раз, спис не влучає, Рубікон дуже гарно задоджив, Фуріон все ж буде летіти. Глімсують у нас Віндрейнджер, Віндрейнджер за рахунок цього може зараз отримати можливість все ж пережити, але ні, Віжена достатньо, радіусу теж вистачає на Viper Strike, також у нас Баратрум намагається вже втекти, тому що він не може битися тут проти двох героїв, а так як Glimpse був витрачений, якось зупинити цей Т П не було чим. В міді в цей момент Слардар застрибує на Фуріона, просто разом зі Снепфайр, мінус армору достатньо багато, і Фуріон у нас відправляється у таверну, це вбивча серія від G B C. Зараз можна спробувати ще й Вайпера побити, Х'юга, як ми бачимо, ховається. G B C до кінця буде бити, башки проходять, і Снепфайр треба допомогти своєму кору. Так і відбувається, також у нас і Баратрум приєднався в міді, і здається, що тут все було контрольовано. Ну, а, цікаво, до речі, спрацює ли це на вбивство саме Марса? Да, да, спрацює, Марса побачили. Ультимейт Баратрума, ну, Баратрум, кстати, без ультимейту, він четвертого рівня, але Снепфайр, як ми бачимо, свій ультимейт використовує, арену також встановлюють, але Марсу таверну, Хускар приходить, але у нього low хіти, low хіти, ну і Віндрейнджер просто вмикає свій ультимейт, Ксен'ї, Ксен'ї гине, також вбивають Хускара і також вбивають ще й Дізраптора. Це мінус чотири виконання команди Na'Vi Junior, потрійне вбивство для Кроляша. Ну, не знаю, три тисячі п'ятсот поки що у нього, да, це більше, ніж у супортів команди Na'Vi Junior. Поки що, поки що. Але як буде далі, не знаю. Charge у нас тут буде. Ой-ой-ой, ультимейт Дізраптора, але Слардар просто застрибує, як ми бачимо. Хускар стрибає, але Хускару зараз буде боляче. Хускар до побачення, G B C. Дуже багато хітів він втрачає. Не знаю, доб'є Урна чи ні. Ультимейт Снепфайр пішов. Баратрума вбила, але добивають, як ми бачимо, ще й Марс. І Слардар все ж гине від Кідаро. І далі буде спроба саме Снепфайр та Віномансером і Віндрейнджер впоратися з Вайпером, що у команди Na'Vi Junior вдається зробити. І Рубікон double kill оформлює на Віндрейнджер. Здається, ця Віндрейнджер зможе дуже скоро набрати багато шкоди, і вже буде складно з цим героєм битися. Хоча насправді це цікаво, да, як Баратрум взагалі працює, чому його одразу пов'язали з е, пивом, так сказати. Так, ну що, Фуріона можна було побачити, але хочуть, скоріш за все, в міді когось бити. Тут у нас все ж інформація сто відсотків по Вайперу. Вайпера забирають, трошки невдало у нас виходить зараз павершотом. Могли би залишити фраг для Віндрейнджер, але Баратрум буде все ж в моментах заважати цьому. Не зробить.
Так, у нас тут в боті Баратрума спіймали, але арену витратили, і, можливо, Наві Джуніор будуть битися? Да, шанси побитися є. Ультимейту Марса вже немає. Хускар застрибує, але застрибує насправді задалеко. Зараз буде гинути. Мінус Хускар. Дізраптор намагається втекти, він виходить, але встигне лі Марс? Да, Марс виходить. Ну і, грубо кажучи, просто цей Хускар виграв трохи часу для того, щоб врятувати усю команду, щоб вони встигли зробити Т П. Наприклад, це може бути... Ой-ой-ой, Vision, Vision, Vision поставив у нас зараз Х'юга, і здається, що йому тут недовго стояти. У нас тут повертають Віномансера, а у Віномансера немає жодного сейву. Да, Хускар стрибає, шкоди багато, відштовхнули, як ми бачимо, тут цього Віномансера та вбили, але також гине і Фуріон. Ну і бійка буде, тому що Баратрум підходить, ультимейт використовує на Марса. Тут у нас буде зараз Баш, стан, спис, як ми бачимо, все ж не прибиває Слардара. І бійка у нас, можливо, скоро закінчиться, і закінчиться вона перемогою Наві Джуніора у цьому випадку, тому що вони все ж залишили за собою більше гравців, ніж команда Піпс, Квік і Вайпер. Ще просто заляканий був вимушений робити Т П, тому що якщо б він залишався, що він Рейнджер, що Слардар, скоріш за все, б його б забирали. Ну і продовжуємо дивитися. Наві чотири тисячі графіки йдуть на користь Наві все далі і далі. сімдесят відсотків зараз на їх користь. Баратрум е- бере charge, у нас ультимейт. Ой-ой-ой, а у Слардара поки що Б К Б немає, ще арену встановлюють, але викидають його з ультимейту Дізраптора. Баратрум використовує ультимейт, виграє трохи часу, і Снайпер починає накидувати. Єль по Фуріону, Фуріона треба пробивати, він робить Т П звідси. У нас, як ми бачимо, вже відправляють цю таверну Хускари, треба когось ще чіпляти, чіпляти у нас Нанди, Нанда не відпустити, Снайпер, Шредер б'є, Віномансер підходить. Да, Вайпер дуже боляче може зробити зараз Х'югі. Х'югі, скоріш за все, нас загине. Павершоти не влучають. Господі, цей Вайпер, як ж багато шкоди то він завдає! Треба обережніше, Марс повертається, Фуріон теж повертають нас Вінрейнджери, навіть Джуніор програють цю бійку, павершот не влучає, і, і буде у нас Дізраптор жити. Щось у Рубікона поки що з павершотами... Це точно не Титрка пап? <laughs> Баратрум, Хускар, п'ятірка, ну да, да, да. Е, знайди е, різницю. Так, у нас тут, до речі, мінус Фуріон підставився, я так розумію, але і бійка буде у нас тут якась відбуватися. Снефайр буде намагатися з Віномансером впоратися з Хускаром. Хускара зараз можуть вбити. Хускар перший спел використовує, застрибує Віномансера, але все ж після цього гине. Слардар стрибає далі, але це ілюзія. Це ілюзія, як ми бачимо, все ж е, Вайпера. Да, тому ілюзія Вайпера гине, але герой залишається у живих. Що ж, Дізраптору треба повертатися, не знаю, Марс буде стрибати, когось намагатися підчепити.
Вони хочуть зі Слардаром битися, серйозно? Ну да, Б К Б, до речі, Слардар не використав, тому зараз а, можуть бути проблеми. Powershot тут так собі проходить не критично, і Фуріон з'явиться через тринадцять секунд. Намагається Баратрум зробити просто T P out звідси. Снепфайр також треба втекти, тому що її побачили на віжені суперсильно. Але з іншої сторони Вайпер присутній, у якого дуже скоро буде з'являтися Аганім. Піка в Blade Mail вже є. У нас там, до речі, бійка в боті. Марса спіймали, Марса вбили вперше. Це мінус Егіда, яка, до речі, могла зараз закінчитися вже. Марса також у нас намагаються не відпустити. А, Віндрейнджер, ти б'єш не туди, ти б'єш. Так, Слардар стрибає в Б К Б, просто стан по двом героям непогано, і що бійка буде далі продовжуватися, Віномансер, Хель, але і Вайпер наносить багато шкоди, треба розвертатися, Снепфайр просто намагається контролювати, Віндрейнджер буде добивати зараз Яю, але в цей момент от ще й Хускар з'явився, ну що, ну Хускара просто переключатися, мінус три герої, як ми бачимо, від команди Na'Vi Junior, solo kill для, <laughs> до речі, для G B C, він просто в Б К Б цього Дізраптора відправив відпочивати. Так, Дізраптора, до речі, Слардар міг помітити. Фуріон в цей момент летить в топ і буде намагатися вбити Фурю, вбити Баратрума, да, разом з, разом з Хускаром. У Хускара були дасти, ну і Баратрум все ж грав дуже необережно. Зазвичай, да, у нас як Баратрум бігає? Просто влітає в пачку, Слардар, ой-ой-ой, застрибнув, Снепфайр зараз можуть вбити, Снепфайр, скоріш за все, помре. Да, мінус Снепфайр, Б К Б використовує Слардара, треба тікати, Фуріон тут летить, і дає, здається, що Фуріону зараз гаплик. Там ще й руна пришвидшення з'являється, як ми бачимо, у нас Слардар буде битися до кінця, тому що його повернули. Віномансера вбити тут у нас поки що не вийшло, він стоїть просто на хайграунді, але мінус три герої команди Na'Vi Junior, і, здається, Віндрейнджер, Віномансер вже не здатні на подалі дії. Хускара все ж е, теж буде достатньо, да, якщо він буде з айтемами, звісно. Тобто це ще один потенційно сильний core. Комусь зараз буде люля-кебаб. Кідаро. Ну, ні, слухайте, Кідаро живий, ultimate Снепфайр пішов. Тут у нас спис по Віндрейнджер. Віндрейнджер зараз буде вбивати. Віндрейнджер, Егіда має, вона Б К Б не використовує. Ну і Слардар Б К Б продовжує битися, сповільнення, треба добити Екіс. Баратрум, Баратрум! А, гине під Марсом. Також у нас Віндрейнджер непогано проходить своїм павершотом нарешті по Віномансеру, добиває його, буде ли у нас якесь продовження, ultimate Фуріона йде, в, повертають у нас Віндрейнджер. Вирішив він не використовувати, як ми бачимо, Б К Б, але здається, що далі можна продовжити і вбивати героїв далі. Фуріон використовує Б К Б, Віндрейнджер використовує свій ultimate, повинен вбивати зараз Ксен'ї. Ні, Ксен'ї живий, але Нанда, здається, вже не вийде. А отрута працює, Віндрейнджер йде, сповільнення є, Слардар застрибує, і також, як ми бачимо, Віндрейнджер змогла підкріпити усе це а ще й вбивством Фуріона, який намагався телепортацією врятувати себе. Мінус п'ять в виконанні Na'Vi Junior, втрат. Так що скоро, дуже-дуже скоро ми зможемо з вами побачити все ж Це так, стрибок. У нас, як ми бачимо, Фуріона Фуріона вбиває. дев'яносто п'ять секунд в таверну. Марса теж зараз можна було підчепити. Плюс брат е, Фуріон та без баю. Ультимейт Дізраптора встановлюється, але БКБшки використовують гравці. Ну і все. Вайпер зараз загине. Марс також у таверні. У Вайпера байбеку немає. Проти Хускара також б'ється у нас Віндрейнджер. Впоралися вони з чотирма гравцями команди Pipsqueak. Ну що, я можу сказати, з почином Na'Vi Junior, тому що вони зараз можуть закінчити свою першу мапу перемогою, другу, і, скоріш за все, Ancient теж буде падати. Є у нас buyback від Марса. Марс, до речі, ультимейту немає, і невже Na'Vi Junior це налякало? Ну це лише Марс. Це лише Марс, інші три герої просто нічого не роблять. Треба йти в трон. Треба йти в трон. У нас тут ще проблема у Дізраптора. Дізраптора, скоріш за все, вже не відпустять. Ну і да, Дізраптор вже байбекається, двадцять шостий рівень. Варди. До речі, Віномансер не брав, він вирішив взяти інший талант на ауру, на сповільнення атаки. Ну, до речі, чому ні? У нас тут проблеми зараз у Нанде, ну і все, да. Це смерть Нанде, це джі джі від команди Pipsqueak плюс чотири. І Na'Vi Junior виграють першу мапу в другому дивізіоні Dream League. Ого!
You may now select your heroes.
Яйо у нас тут на Найтсталкері дуже скоро вже буде закінчуватися ніч, і домінація цього героя на лінії, скоріш за все, буде потроху спадати. Але Екі під кінець четвертої, п'ятої хвилини підходить в топ, можливо, вони будуть намагатися зараз побити, можливо, навіть вбити Урсу. Урса намагається знаходитися під вежею, у нього ще є, як ми бачимо, Faerie Fire, ТПшек немає, Рубікон зараз, скоріш за все, буде гинути. Да, тут будуть намагатися якось Яю побити, а де ТП? Де якийсь ТП? Насправді Пак, який міг би зробити сюди ТП, міг би непогано допомогти, зробити double kill, але а, цього не відбувається, тому що у Пака немає ТП, ну а Марсі з ТП теж вирішила тут нічого не робити. Тому вирішили, ну, просто хоча б лінію в боті вигравати. В міді, до речі, Пак теж стоїть не зовсім погано, двадцять шість на шість, да, у Void Spirit трошки кріпів більше, але по нетворсу, як ми бачимо, різниця, ну, нуль. Просто зараз Void Spirit спіймав Пака, Пак багато шкоди отримує, десять стіків не використовує, і Faerie Fire теж не тисне. Шостий рівень таким чином у нас Void Spirit отримує першим, Екі приходить для того, щоб знайти ворожий vision. Ворожого віжена вони знайти тут не змогли, тому що його просто немає. І все ж треба буде стояти. При тому, що у нас Пак повертається, і тут Худвінк у нас щось е- хотів, скоріше за все, підчепити Пака одразу.
Пак Silence, Dream Coil у нього зараз немає, повертається, ну і X N E у нас живий. Ну, руна ілюзій є. В топі цей момент у нас Дізраптор підходить, повертає у нас Hoodwink, і Пак, можливо, буде мати можливість добити цього героя. Ні, цього не відбувається. Перший Astral Step пішов, купа контролю, ну і Void Spirit, як ми бачимо, не тільки з Паком, так ще й з Дізраптором має можливість впоратися. Якщо буде сповільнення, це від Blood Grenade, що у нас працює, і Void Spirit тисне далі, декілька атак, і, будь ласка, мінус ще й Дізраптор. Підтримки ніякої не буде, це п'ять два. Сьома хвилина, треба контролювати зараз, зараз Shrine of Wisdom. Йому треба підтримка, і ця підтримка у нас з'являється в міді, це Snapfire, але ультимейту у неї немає, є тільки перший spell та печиво, на яке можна розраховувати тут. І руна пришвидшення з'являється в топі. Dream Coil, Пак, Арбу запустити чи вбити, та дуже гарно використали зараз печиво. Void Spirit буде намагатися ховатися, але Void Spirit просто заблокували, Blood Grenade його добивають. Також у нас Disruptor своєю здібністю відкидає Яйо. Е, ну і Пак просто повинен зараз якось пробувати допомогти Snapfire. Тут у нас Марсі підходить, але якось не влучає вона станом. Bushwhack по двом героям, голем від Варлока на дев'ятій хвилині. Ну і Пак просто далі продовжує собі фармити. Void Spirit через десять секунд. Марсі використовує ультимейт, намагається впоратися з Найтсталкером, але шкоди багато, як ми бачимо, від Голема та самого Найтсталкера в ультимейті. Тому Марсі гине. Екі, до речі, добиває двох. Ну а ми, повертаючись до того, що у нас відбувається на мапі, бачимо майже десяту хвилину. Найтсталкер в топі зараз, та, на нього напали. Bushwhack, ультимейт Урси використовується, ультимейт Hoodwink влучає, але шкоди поки що багато не наносить. Марс у нас, як ми бачимо, тут встановлює арену. Стоп, а де Марс? А, його повернули. <laughs> Зрос. Зрос, зрос, зрос. Я думаю, так, стоп, арена стоїть, а Марс де? А це у нас Дізраптор спрацював. До речі, Hoodwink все ж переживає, не знаю, Урса тут далі не піде, мало ресурсів. Дізраптор міг би Глімсом спробувати дотягнутися, якщо Урса давав би vision, тому що Glimpse все ж має зараз достатньо великий радіус. Марсі, до речі, застрибує у нас разом з сумонами просто добити вежу. Марс, як ми бачимо, поки що цьому не заважає, арени у нього немає, і бот у нас, як ми бачимо, стягується команда, і здається, що Марс зараз може просто загинути через це. Да, Марс підставляється, це мінус Марс, це рахунок вісім п'ять, де Наві вже потроху починають повертатися в гру гравець на Snapfire. Найтсталкер, до речі, теж непогано почувається, все ж гарно фармить, топ нетворс він зараз тримав. У нас спроба вбити Дізраптора, Дізраптора підв'язали, Марсі застрибує, Дізраптор ультимейт встановлює, ну і, до речі, у нас тут звідси вже Найтсталкер не піде, да, і, скоріш за все, супорти теж не вийдуть. Паку залишається тільки Dream Coil встановити на Варлока і спробувати його наздогнати. Зараз арбою, скоріш за все, він буде наздоганяти цього героя. Варлок також а, під час а, рухів, да, вирішив все ж... Ой, що, ви вирішили його відпустити? Він заблокував спот, а, якщо ви могли побі... побачити. У тебе тут і Void Spirit, у тебе тут і Night Stalker, і Б К Б, мені здається, просто must have.
Я, чесно кажучи, проблем не бачу, якщо ти цей е, item купляєш собі просто. Тут у нас, до речі, Марсі загине. Достатньо багато героїв, і також багато шкоди у нас мали тут Pipsqueak. За рахунок двох астрал, двох астрал степів, арени і всього іншого. Угу. Непогано, до речі, арена на баф була взята. Так, у нас повертає Hoodwink, Голем, Варлака, Урса тут підходить, Ultimate Snapfire пішов, але Void Spirit збиває його. Голема також у нас тут зафармили, Урса, як ми бачимо, використовує ultimate, але Void Spirit йде далі, спис не влучає, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да, Пак там страждає, тому що зараз Найтсталкер на нього сів, але та Thunderstrike, як ми бачимо, від Дізраптора непогано так допомагає контролювати цього героя. Дізраптор, до речі, повертає цього Найтсталкера, і Урса буде застрибувати на нього. Зараз по якійсь повільненні чи контролю видати. Там в цей момент Варлок гине, бійка продовжується, просто якась, ну, максимально довга бійка, але Найтсталкер дуже швидкий, він використовує свій ultimate для того, щоб сто відсотків піти звідси. Там в міді в цей момент Void Spirit якось намагається чогось битися, чого ми б'ємося. Вже команди немає, Найтсталкер на ХП виходить, ну просто у нього ніч скоро закінчилася би, і він вирішив просто, ну, ultimate використати вже, і хай гарно виглядає. Так, у нас тут Дізраптор поки що гине від Void Spirit. В боті у нас збирається Наві Junior, йдуть вони разом, і будуть, скоріш за все, виходити на Марса, який blink використав. На нього застрибнули, спис, Dream Coil, ой, блін, відкинули даремно так, але Варлака, скоріш за все, також не будуть відпускати. Ну і у нас дійсно Наві Junior просто повертаються своєю грою на турнірі. <laughs> Да, можливо, це команда Pipsqueak жахлива. Марса? Марса побачити, Марса побачити. Ultimate Дізраптора, ultimate, ultimate, дефатись, дефатись, жити, тягнути час, тягнути час. Glimpse використати теж. Glimpse використовує. Glimpse! Glimpse! <laughs> Мінус арена, мінус голем, ну все, highground відкритий, тут у нас ще Void Spirit застрибує, друзі, Void Spirit у нас грає вже за Аганімом, але він використовує два Astral Step и і нічого це не робить. Найтсталкер використовує свій ultimate, вони заходять в спину, знаходять Пака, Паку боляче, у Пака немає Б К Б, Bushwhack пішов, зараз тут Марсі стрибає, намагається врятувати Пака, все ж врятували за рахунок Солара, Солар все ж рятує життя, я помилявся на рахунок нього, ну і здається, у нас також не буде жити ще й Екі. До побачення, Піксквік! <laughs> Хто пікнув, хто сквікнув, <laughs> хто плюс чотири натис.
А, прийшов подивитися гру команди NAVI Junior. І такий думаю, блін, минулий раз було так боляче, так неприємно. А потім бац, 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 і NAVI Junior перемагає. Тут у нас, до речі, спроба вбити Пака. Пак поки що живий, Пака вбили. Ultimate Hoodwink все ж, як ми бачимо, влучає дуже гарно. Але Урса, скоріш за все, зараз Hoodwink може і вбити. Ні, відпускають, але те, що у нас не відпускають, це не відпускають Void Spirit. <laughs> Те, що не відпускають. Це воно, друзі. Це воно. Це перемога. Відчуваєте цей, ну, цей, цей, цей запах, цей смак, цей сморід? <laughs> Ну, чесно кажучи, краще сморід перемоги, чим а, солодка поразка, да? <laughs> Ось, да. Ну і знаєте, це після того, як tier три вежа пала, і це двадцять четверта хвилина, друзі. чотирнадцять тисяч, двадцять четверта хвилина, гарно, як знаєте, було складно достатньо набивати цю перевагу. Пак у нас, до речі, зараз підставляється, Б К Б у нього все ще немає, але він живий. Марс застрибнути, Варлок Голем, дуже гарний контроль. Марсі повинні зараз вбивати, Марсі поки що жива. Слухайте, а він ще Б К Б не використовував, зараз використовує, там Урса вже застрибує Марса, Марса вбивають, це керрі, друзі. Пака в цей момент також вбивають, але, здається, і Void Spirit звідси вже не втече. Голема треба добити, збивають ultimate Snapfire, Void Spirit тікає звідси, буде стрибати далі, Варлока треба вбивати сто відсотків, але з Void Spirit вже буде складніше. Стан є, і, як ми бачимо, контролю вистачає для того, щоб Void Spirit також відправити у таверну. Це лютує кроляш, це домінують NAVI Junior, це, ну, дійсно, несе перемогою. <laughs> Так, що кого побачили? Варлока? Варлока не відпустили, да, Варлок помер, Голема у нього не було, там, до речі, Марсі у нас далі стрибає в Void Spirit, але Void Spirit підчепити не вийшло. І Марсі зараз буде просто йти з командою бити Х Г далі. Ну, до речі, якщо що, Рошана немає, Марсі стрибнули, Марсі треба врятувати. Марсі Б К Б використовує, наносить багато шкоди Марсу, Марсі забирають, також забирають ще й Найтсталкера, повертають, як ми бачимо, і Void Spirit, Void Spirit у таверну, ну все, можна Г Г писати, це... А... Це просто домінація кроляша. Слухайте, не дуже гарно зіграв. Він зіграв як першу гру непогано на Віномансері, так і зараз на Марсі зіграв просто ідеально. Ну, майже ідеально, дванадцять два шість, і NAVI Junior перемагає цю серію з рахунком два нуль. <laughs> Лол.